Ми знаходимося біля сорту Блю банана. Це сорт середнього терміну достигання. Він достигає орієнтовно кінець травня, перша декада червня місяця. Цей сорт є улюбленим сортом нашим і наших працівників. На смак він досить солодкий, має незначну кислинку і не має взагалі гірчинки. Формою він дійсно нагадує банан. Має веретеноподібну форму і зігнутий, і трішки-трішки зігнутий. Дана рослина є середньорослою, вона висотою досягає 1,5 метра. Пагони утворюються добре, але дуже загущується верхня частина. Тому слід щороку проводити проріджування самої крони. Знизу, як ми бачимо, росте не більше 10 пагонів від основи куща. Тому їх не потрібно вирізати, в кущі залишати 12-15, а верхню частину потрібно обов'язково проріджувати, тому що буде досить дрібна ягода.
Може, їх варто садити далі один від одного, порівняно з іншими?
Тоді буде менша врожайність. Сорт є середньоврожайним, він орієнтовно 1,5 до 2 кг з куща. Тому, я думаю, саджати їх широко не потрібно, якщо ми хочемо багато взяти ягід, а чим погустіше. На промисловість цей сорт не підходить, так як ягода досить слабо тримається на кущі і при достиганні вона осипається. Тому це лише сорт для присадибної ділянки. В цьому сорті ягоди розміщуються так, що вони сховані ніби під листочками, їх побачити, як підходиш до куща, їх практично не видно, а як розгортаєш, вони всі сховані всередині. Тому цей сорт він не обпікається на сонці, як в порівняно з іншими сортами.